Вітаю, пані та панове, і, звісно, я не могла не доєднатися до величезного українського марафону з книжкових відео по підбиванню підсумків за півріччя. І попередні два роки я робила це у форматі книжкового, піврічного книжкового тегу. Цьогоріч я вирішила взагалі себе не обмежувати, вивалити перед собою величезний, о, величезний, це я зараз погарячкувала трохи, просто сто з книжок, які я начитала за першу половину дві тисячі двадцять третього року, і подумати, що я вам про ці книжки можу розповісти і які мені захотілося повторно згадати. Всього за перші шість місяців дві тисячі двадцять третього року я прочитала сорок одну книгу, і враховуючи, що я собі поставила книжковий виклик у вісімдесят п'ять книжок, то я плюс-мінус навіть в нього вкладаюся. Враховуючи, що я читала з максимально комфортним для себе темпом, і враховуючи, що інколи цей темп був надто низький навіть для мене. Всі книжки я розбила на такі собі чи то номінації, чи то категорії, і почати хотіла б, звісно, з тих найкращих, що найбільше підкорили моє серце з січня по червень, тому що липень ми з вами сьогодні не чіпляємо, це вже друга половина року. Я колись розповідала про свою систему оцінювань, що книги, які отримують в мене суб'єктивні десять з десяти, тому що десять з десяти я ставлю виключно. Суб'єктивно це момент, коли ти закрив-, заплющуєш очі на будь-які шероховатості, на будь-які моменти, які там можуть комусь чи навіть тобі можуть не сподобатися, коли книга просто з ноги вибиває двері в твоє серце і залишається там на все життя, ти одразу після прочитання готовий заносити її в топ року. Але от саме таких книг з настільки суб'єктивним коханням в мене цьогоріч ще не було. Було, от знаєте, от ті дев'ять п'ять з десяти, дев'ять сім з десяти. А от десять з десяти, мені здається, таких гарячих ще не було, як, наприклад, минулого року в мене був «Тропік рака» Генрі Міллера. Але я все одно можу виділити п'ять книжок, рівно, красивенько, скажімо, які запали мені в душу найбільше. Що цікаво, три з них були прочитані у січні. І перша найкраща книга цього півріччя була взагалі першою прочитаною мною книгою цього року. Це була «Варта, варта» Террі Пратчетта. Це, власне, перша книга з підциклу про варту, і поки що це моя найулюбленіша книга з дискосвіту от взагалі. І ця книга просто максимально наблизилася от до того пункту десять з десяти, що я вам розповідала, тому що тут і складова сюжетна неймовірна, тут і складова гумористична неймовірна, тут шалено прекрасні герої, за якими було одне задоволення спостерігати, який настільки тут насичений, цікавий був для мене сеттинг.
І особливо от для мене в цій книзі зійшлося все, що я найбільше люблю в Пратчетта. По-перше, його поєднання сучасних проблем і несучасних декорацій для мене тут вийшло на абсолютно е, найвищий рівень. Окрім того, один з головних героїв цієї книги, це капітан Ваймс, був абсолютно моїм типажем головного героя. Окрім того, локація цієї книги – це місто Анк-Морпорк від першої до останньої сторінки, найбільше місто дискосвіту, яке я просто обожнюю, я обожнюю його описи, те, як його Пратчетт розкриває. І зазвичай його герої мандрують десь повз Анк-Морпорк. Вони там на дві-три сторіночки туди завітали і пішли собі мандрувати далі. Тут вся, всі події цієї книги відбуваються в, це, в цьому прекрасному, на мій скромний погляд. Окрім того, якщо ви не знаєте, з чого розпочати знайомство з Террі Пратчеттом і не впевнені, що готові крокувати повністю через його дискосвітній цикл, або, наприклад, якщо вам не зайшов «Колір магії», з якого зазвичай радять починати, спробуйте, варто. І насправді варта досить вибивається за стилістикою і за жанром серед усіх інших книжок, які я готова оголосити найкращими за першу половину року, через те, що все інше, воно між собою дуже схоже саме за авторською подачею, авторським стилем. Зараз ви зрозумієте, про що я кажу, тому що наступною дуже хочу показати вам «Німого бога» Юрки Вайнонена. Це книга, яка поглинає тебе настільки в свій сюрреалістичний світ, що я ж заговорююсь. Що ви забуваєте не просто за життя навколо, ви інколи забуваєте навіть дихати. Книга, яка починається абсолютно нормально і продовжується в якомусь паралельному вимірі реальності. Книга, яку автор присвятив сюрреалістам і сюрреалістичному мистецтву і сам зробив її сюрреалістичною від майже першої до останньої сторінки. Чому я кажу майже? Тому що тут не одразу починають відбуватися дивні речі. І це для мене абсолютно ідеальне осіннє читання, хоч я сама читала її взимку, але на осінь моя могла б бути вам порада, якщо ви любите от таку от не містику, навіть ближче, мабуть, до магічного реалізму, такого похмурого і меланхолійного. Книга про чоловіка, в якого помер батько, з яким він не був, по суті, знайомим, і він вирішує вирушити в останнє місце, де батько жив свої останні роки. Те місце перевертає догори дригом не тільки уявлення головного героя, але й наше з вами уявлення про місце, де можна провести свої пенсійні роки. Але познайомитися з магією Юрки Вайнонена, абсолютно унікальною магією, я вам дуже наполегливо раджу. Ще одна на сто своїх відсотків унікальна і магічна для мене книга – це був «Місячний камінь Сьона». От читала його «Дитя землі» в дві тисячі двадцять другому році наприкінці у Влогмасах, здається ж навіть, і не витримала, щоб не продовжити знайомство з цим автором от вже наступного місяця, і це було от ще прекрасніше для мене, тому що тут трохи ближче для мене мої цікавості від, від, піднімалися теми. Події книги розгортаються на початку двадцятого сторіччя в Ісландії у місті Рейк'явік і переплітають дві сюжетні складові. По-перше, це те, як до Рейк'явіка, до Ісландії приходить кіно, як на це реагують різні, за віком навіть, скоріше, шари населення. І як разом з кіно до міста приходить епідемія іспанського грипу. Ще один автор, що володіє, як на мене, унікальною магією слів і настільки глибоко і по-справжньому занурює тебе в атмосферу того, що відбувається, тому що з одного боку події він описує реалістичні, з іншого боку, це дуже важко не назвати сюрреалізмом чи якимось магічним реалізмом. Я взагалі обожнюю цей авторський підхід на стику жанрів, на стику стилів, коли з одного боку він описує реалістичні події, з іншого боку він це робить з суб'єктивного сприйняття героя. Коли в головного героя працює ще пам'ять, спогади підключаються, його фантазія, все це переплітається в слова, і ми, в принципі, вже не дуже розуміємо і відрізняємо одне від одного реальність від фантазії. Я спробую не зупинятися так довго на кожній книзі, тому що буде дуже довго. Давайте далі я вам покажу восьмигранник Хуліо Кортасара, який я читала у марафоні двадцять чотири години читання і який став тоді найкращим і в тому марафоні, і, чесно, я з задоволенням його називаю однією з кращих книг, що я поки прочитала за цей рік. Це збірка короткої прози Хуліо Кортасара, яка познайомила мене з ще одним унікальним письменником. Так, слово унікальне звучить сьогодні дуже часто, але через це ці книги і опинилися от в цій найкращій п'ятірці. Через те, що про кожну з них мені хочеться кричати: «Боже, я б такого раніше ніде ні в кого не зустрічала». Те саме, що Хуліо Кортасар також володіє якоюсь унікальною магією. І те, що робить для мене цю книгу особливою серед всієї цієї п'ятірки найкращих, те, що кожне оповідання тут якесь нове. Воно або написано іншим стилем, воно або зачіпає якісь абсолютно незбагненні нові теми, воно або з якогось зовсім неочікуваного кута підходить до вирішення проблем. Теж усім поціновувачам чогось максимально незвичного, дивного і прекрасного одночасно, це моя естетична магічна порада. І остання з найкращих книг цього року, книга, яка тільки нещодавно з'являлася в моїх відео, це «Серцедер» Бориса Віана. І знову це сюрреалізм, знову це магічний реалізм, модернізм, символізм. Без цих слів дуже важко описувати Віана так, щоб було зрозуміло хоч трохи, але насправді описати Віана і пояснити, через що його варто читати, дуже важко, треба просто спробувати. Але коли ви вирішите взятися за його книгу, то треба бути готовим до буквально усього. Книга, яка елегантно, але водночас дуже брутально розповідає свою історію, свою проблематику. Тому що з одного боку ми спостерігаємо дуже ніжні, образні описи природи, описи всього навколишнього світу. З іншого боку, герої дуже красиво граються, перекидаються словами, Але потім настає момент символізму, і Борис Віан нам просто бере і лопатою в пику, елегантною, але лопатою розповідає якусь свою ситуацію. Наступним хочу поговорити про пункт «Новий улюблений автор». І для мене це досить складне питання через те, що я багато авторів не можу додати до улюблених після однієї, навіть після двох книжок. Але, чесно, для того самого Хуліо Кортасара вже згадувала, я готова робити виключення вже після однієї книги. Тому пункт номер один. Підпункт номер один в цьому пункті – це Хуліо Кортасар. І наступним я б хотіла виділити Мілана Кундеру, тому що я прочитала другу його книгу в своєму житті. Це була книга «Сміху і забуття», і це було прекрасно, по-перше. І по-друге, це було абсолютно моє. Я запевнилася, що це абсолютно по усіх параметрах мій автор. І що найголовніше, це автор, в якого я готова закривати очі на те, що мені не подобається, задля того, що мені в ньому подобається. Мені здається, по кількості стікерів, і я б навіть погортала зараз, мабуть, видно, наскільки мені сподобалася ця книга, тому що наскільки ємко, наскільки образно, наскільки глибоко може автор розкривати свою проблематику, те, що він розповідає в своїх книжках, це настільки чіпає і вивертає тебе. Окрім цього, це завжди настільки провокативно. Я люблю авторів, які можуть писати провокативно, але не, я, не претензійно. Хоча Кундера інколи балансує на оцій межі претензійності, але для мене в гарному ключі. От те, що я казала, я можу заплющувати очі, якщо щось там десь для мене занадто. Далі я хотіла б згадати авторів, з якими я дуже довго не могла продовжити знайомство, і нарешті це сталося, тому що, по-перше, показую вам Джорджа Орвелла і його «У злиднях Парижа і Лондона». Також читала цю книгу у марафоні двадцять чотири години читання. Усі відео, де які варто подивитися, щоб послухати повні мої відгуки на книги, що я сьогодні згадую, можна буде знайти в інфобоксі. Я читала у Орвелла тільки дев'ятнадцять вісімдесят чотири та «Колгосп тварин», але обидві ці антиутопії я читала роки чотири, мабуть, тому, і весь цей час я казала: який гарний письменник, треба продовжити з ним знайомство, щоб подивитися, що ще він може і в яких жанрах він може. От цього разу, нарешті, я дісталася до його автобіографічної книги, до його особистих історій, що він провів у злиднях спочатку Парижі, а потім у Лондоні. І незважаючи, що і там, і там на нього очікували злидні, це були дві абсолютно різні історії. Тому, мабуть, це не тільки автобіографічна, а і в чомусь тревел Географічна книга, тому що через оце от е, бідне життя можна було провідчувати і атмосферу міст того часу. Окрім цього, був прекрасний Девід Мітчелл, в якого я прочитала «Кістяні годинники», теж автор, якого востаннє я читала три чи чотири роки тому. Я читала «Хмарний атлас», це було прекрасно. З тих пір я ніяк не могла до нього повернутися. І тут настільки було феєричне і яскраве повернення. Це було довге повернення через те, що книгу я читала, ну, мені здається, місяць я її читала. Тому що проза Девіда Мітчелла для мене не з легких, але наскільки це було того варто, наскільки мені подобаються герої авторів, наскільки мені подобається, як він прописує від кожного героя по-різному першу особу, наскільки по-різному і по-живому в нього відчуваються там і дівчина-підліток, яку кинув хлопець, і е, чоловік двадцять плюс років з трохи психопатичними нахилами, вже дорослий військовий фотограф, а окрім цього письменник вже на схилі років. Знову я не візьмуся за визначення жанрів через те, що багато бачила, що цю книгу називають фентезі, але для мене це, я не знаю, більше фантастика, хіба що не наукова. Мабуть, все ж таки кудись ближче до магічного реалізму. І раз ми вже заговорили за авторів, то не можна не згадати письменника, в якого я прочитала найбільшу кількість книжок за ці півроку. Звісно, це нікого зараз не здивує, це Террі Пратчетт, тому що я для себе поки що встановила традицію читати по одній його книзі на місяць і рухатися в хронологічній послідовності, в якій автор ці книги писав. Тому я постійно стрибаю з цикла в цикл. З січня по червень я прочитала шість книжок з дискосвіту. Варту, варту я вам вже показувала. Окрім цього, я прочитала крихітного, абсолютно крихітного Еріка. Це четверта книга з підциклу про Ринсвінда, яка продовжується там, де закінчилася, обірвалася на кульмінації третя частина. Окрім цього, це поки моя улюблена обкладинка з усіх книжок Пратчетта, що я бачила і тримала в руках. Далі на мене чекав позацикловий роман «Рухомі картинки», який розповідає історію того, як до дискосвіту прийшло кіно, що не могло залишити моє серденько в спокої. І я можу цю книгу після «Варти-варти» назвати також однією зі своїх улюблених. Після цього було малесеньке, насправді, для мене розчарування. Це був «Жнець», це друга книга з підциклу про смерть. І, чесно, це перша книга дискосвіту, яка зайшла мені не дуже. От банально всі клаптики цієї історії так і не змогли для мене поєднатися в одну картинку, на жаль. Окрім цього, було дві книги з підциклу про відьом. По-перше, «Відьми за кордоном» – це третя частина з підциклу, яка, яку я також наряду з рухомими картинками можу залучити до найулюбленіших. Після чого були «Пані та панове».
Мабуть, буде чесно згадати кілька книжок, які мені не дуже сподобалися або розчарували. Для мене це дві різні категорії, тому що, наприклад, в мене є дві книги, від яких я, в принципі, нічого не чекала, але вирішила, йой най буде. І, в принципі, з того нічого не вийшло. По-перше, «Запаморочення» Франка Тільє. Я читала до цього його пазл, який мені не зайшов, в якому я не вірила герою, в якому для мене не було цікаво, що відбуватиметься, в якому було зрозуміло, що відбувається вже на перших п'ятдесяти сторінках. З запамороченням не було в мене проблеми, що я там про щось здогадалася, через те, що я навіть прочитала книгу і так по факту і не зрозуміла, що тут відбулося. Але залишилася проблема, що я не вірю в те, що тут написано, я не вірю героям, я не вірю їх роздумам, я банально не вірю в їх справжність. Те саме приблизно в мене було з «Мостами округу Медісон» від Роберта Джеймса Воллера, але я тут ще менше для себе чогось чекала, просто вона була настільки крихітна, що я вирішила, ладно, я давайте спробую. Цікаво буде обговорити. Обговорити було цікаво. На цьому все. Окрім того, була одна книга, яка мене розчарувала через те, що від неї я очікувала більшого. Це було... Була книжечка Салі Руні «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний», через те, що дві попередні книги авторки мені дуже сподобалися, мені подобається авторський стиль. От перше, що хочеться сказати, мені дуже подобається, як Салі Руні пише, як вона відтворює думки своїх героїв, а тут це було якось вторинно, якось не зосереджено хоча б на чомусь, так досить сіро і прісно. Пункт, який хотілося б назвати поверненням додому, але давайте залишимо назву «Повернення до циклів». Я хотіла б розповісти вам про довгі-довгі історії, що тягнуться не одну книгу, до яких я нарешті повернулася. І це було повернення додому. Я, звісно, завжди так кажу про Дюну. Прочитала цьогоріч, власне, в попередньому прочитаному ви бачили відгук на єретиків Дюни. Це п'ята частина з шести написаних Френком Гербертом. Відтягувала читання цієї частини якомога довше, і мені здається, читання шостої відтягнеться ще далі кудись. Окрім цього, прекрасний «Вогонь і кров» Джорджа Мартіна, перший том історії Таргарієнів. Написаний у жанрі такої, знаєте, псевдоісторичної хроніки, тобто не треба чекати від цієї книги того самого стилю, що був у «Грі престолів», тому що «Гра престолів» – це плюс-мінус класично написане фентезі. От в нас є герой, герої розповідають, що вони роблять, а тут в нас є мейстер, який описує історію королівської родини і робить це, власне, відповідним стилом. Наступний пункт в мене – це найкращий нон-фікшн, і в мені спочатку здавалося, що в мене є однозначний фаворит в цій категорії, але потім я згадала про ще одну книгу, про яку не можу собі дозволити вам не розповісти. «Чоловік у червоному халаті» від Джуліана Барнза.
На цю книгу, а також на ще одну книгу від Темпори я знімала окремий влог, також все буде в інфобоксі. Сподіваюсь, я не забуду, як завжди. І я навіть цю книгу не можу назвати стовідсотковим нонфікшеном, тому що це історія чоловіка, власне, чоловіка в червоному халаті. Ось наш головний герой, це доктор Семюел Потсі. І через його особистість, через його історію нам ще розповідається і історія його епохи, власне, прекрасної епохи. Усім, хто цікавиться життям Європи наприкінці, скажімо, другої половини дев'ятнадцятого сторіччя, ця книга – це величезна моя рекомендація. А я для себе запевнилася, що Джуліан Барнс не тільки гарно пише художню класичну прозу, а й з нехудожнім жанром вправляється на безперечно художньому рівні. А окрім цього, я прочитала свою першу книгу з серії від клубу сімейного дозвілля «Фундація», серію нонфікшену. Це Генрі Джі, його коротка дуже історія життя на землі. Це дійсно дуже коротка книга, але вона насичена такою кількістю фактів, що починаються з зародження, існування взагалі життя якогось на нашій планеті і закінчуються сьогоденням. Ні, брешу, воно закінчується не сьогоденням, воно закінчується приблизними прогнозами автора щодо нашого майбутнього. Чотири з половиною мільярда років існування нашої планети, її формування, її становлення, те, чим вона була, те, чим вона є зараз і як вона до цього прийшла. І як до цього прийшли всі ми. Наступний пункт – найкраща книга з української сучасної прози. Не так багато її читала, але мені дуже хочеться виділити «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа, тому що це було настільки неочікувано класно. З одного боку, тут немає якоїсь історії чи якогось високого стилю, яка претендує на щось, що залишиться на віки. З іншого боку, це настільки рідна, знайома, не в самому гарному ключі історія. Окрім того, вона динамічна, окрім того, вона настільки харизматично написана, що я залишилася обеззброєна, от чесно. Це історія одного патологоанатома, який дуже мало заробляє, хоче заробляти більше і з одного боку нічого адекватного для цього не робить. З іншого боку, він не проти зробити щось не дуже законне. Багато, до речі, чула, що ця книга якась надто похмура, що надто тут все погано, що всі тут погані, але, чесно, я поки читала, в мене і близько жодної такої думки не виникло. Мені здається, я просто часто читаю книги гірше. Саме по атмосфері і кількості поганих героїв. Наступний пункт – нове перспективне знайомство. Книга, автора якого я ще не готова додавати до списку улюблених, але який пообіцяв мені ну дуже багато, тому що хочу вам показати «Спалити хром» від Вільяма Гібсона. Це збірка короткої прози в жанрі кіберпанку. І це було вау! Мені хочеться так казати, особливо про оповідання, які Вільям Гібсон написав сольно, через те, що в книзі є три оповідання, написаних в співавторстві, і з одного боку це оповідання більш структуровані, більш класичні, більш зрозумілі навіть, але те, що Вільям Гібсон писав самостійно, це Настільки щось атмосферне. Так, в деяких оповіданнях я не розуміла половину сюжету, я не розуміла місцями, що відбувається, але це було так прекрасно. Чесно, я задля оцього відчуття готова забивати на те, що я чогось там не розумію. В мене від книги залишилося щире відчуття захоплення, і я вже майже тримаю, віртуально тримаю в руках його нейроманта, готова починати продовжувати, точніше, знайомство, і дуже мені цікаво, як це знайомство продовжиться. Наступний пункт в мене це реабілітований автор, автор, з яким в мене перше знайомство не дуже добре склалося, але після другої книги в нас, е, скажімо, сяйнув промінчик надії у віконце. Показую вам на Західному фронті без змін Еріха Марії Ремарка, на яку я готова казати, що якби ця книга була першою в моєму знайомстві з автором, то в нас би давно все склалося краще. Зараз трошечки збрехала, тому що я до цієї книги читала в автора не одну, а дві книги. Я читала «Чорний обеліск», в який мені сподобався на трічку, і в якій я просто не могла скинути лушпиння авторського стилю, щоб оцінити її сюжет і її цінність. Далі була «Ніч у Лісабоні», яка вже була на четвірочку, яка мені зайшла краще, де я спокійніше могла ставитися до тих моментів в авторському стилі, що мені не подобаються. Тому що Ремарк для мене це такий десь пафос, десь претензійність, доцільність яких я для себе не можу визнати. Тоді як на Західному фронті без змін було щось протилежне до того, що я читала у автора до цього. Це були тільки потрібні влучні слова. Це було, це був реалізм. У Ремарка й до цього був реалізм, але він накладався на таку кількість е, красивих, ажурних фраз і слів, де для мене трагічність ситуації губилася. А на Західному фронті без змін була для мене якраз майже голою ситуацією. Цим вона була прекрасна. Тому, безсумнівно, з автором продовжую знайомство, може не цьогоріч, навряд чи цьогоріч, але колись обов'язково. І останнім, але не за важливістю пунктом, хотіла б згадати книги, які я перечитувала, тому що от часто чую, що люди не люблять перечитувати книги, тому що життя коротке, книжок багато. Чому б не прочитати краще щось нове? Але я обожнюю перечитувати книги, я обожнюю передивлятися фільми через те, що, по-перше, в мене не дуже добра пам'ять. Я деякі книжки або фільми можу перечитувати, передивлятися, як от вперше, знаєте? І по-друге, ну, при першому прочитанні я ж тільки перший шар історії знімаю. Я не знайома, я не знаю, куди мені звертати увагу, я не знаю, де тут ще розставлені акценти, тому книги сприйматися можуть трохи сумбурно. А коли в мене основа вже є в голові, я можу подивитися глибше. Тож, чотири книги. Чотири книги перечитала я за ці півроку, і всі їх я перечитувала у березні. Дуже вас Наполегливо раджу вам подивитися відео, де я перечитувала три зі своїх улюблених книжок. Дуже люблю це відео і дуже люблю емоції, які в мене викликалися цими книгами. По-перше, це була «Місіс Деловей» від Вірджинії Вулф. Я не знаю, що казати, окрім того, що я обожнюю цю книгу, що вона прекрасна, що Вірджинія Вулф пише так, ніби вивертає назовні людське мислення, людську свідомість і підсвідомість заразом. Окрім цього, улюблена книга одного з улюблених авторів – це «Затьмарення» Філіпа Діка. Настільки, по-перше, осіння, я вам вже, так, знаєте, накидаю на майбутнє список осінніх книг, записуйте. Сумна, важка, безмежно особиста і дуже майстерно написана книга про агента, що працює у відділі з боротьби з наркотиками і має стати подвійним агентом. Він має стати частиною компанії, компанії наркоманів і з'ясувати, звідки походить новий наркотик, препарат С. Але приблизно вже до, на першій третині книги він сам підсідає сильно на цей наркотик, і, і він, і читач перестає розрізняти, де реальність, а де марення і галюцинації головного героя, які є наслідками вживання цього наркотика. І ще одна книга, яку я перечитувала втретє, і це реально одна з найкращих книг, які я читала в своєму житті, це «Бойня номер п'ять» від Курта Воннегута. Обожнюю Курта Воннегута, і «Бойня номер п'ять» поки лишається найкращим, що я читала в його творчості. Це історія, що поєднує в собі вигадану історію Біллі Пілігрима, який вмів, якого а, прибульці з планети Тральфамадор навчили подорожувати різними відрізками свого життя, і історія реального бомбардування Дрездену в, під час Другої світової війни, свідком якої став сам Курт Воннегут. Можна було б сказати, що це одночасно антивоєнний і науково-фантастичний роман, але називати Курта Воннегута науковою фантастикою мені досить важко, тому що він настільки далекий від класичної наукової фантастики, бо це соціальна, постмодерністська, сатирична фантастика жанру Курт Воннегут. І останньою вже поза тим відео, але перечитала «Довгу ходу» Стівена Кінга. Не най-найулюбленіша, але одна з найкращих робіт автора, що я читала. Вона була написана від, під псевдонімом Річарда Бакмена і розповідає історію про суспільство, в якому проводиться дуже цікава в лапках гра. Відбирається сто молодих хлопців, і вони починають іти. Іти без можливості зупинитися, доки серед них не залишиться лише один. Книга, яку можна сприймати як антиутопію. Книга, яку я не можу сприймати як антиутопію через те, що для мене це величезний символ, для мене це величезна алюзія. Але, наскільки я зрозуміла після обговорення цієї книги в книжковому клубі. Це книга, яку кожен зрозуміє по-своєму, і цим вона прекрасна в цьому. Я обожнюю книги, які, знаєте, не просто абстрактні, і через це їх розуміє кожен по-своєму, а вона настільки глибока, вона в чомусь навіть філософська, але більше, в першу чергу, вона соціальна. І це з тих книжок, що були створені не заради світу, не заради от того антиутопічного суспільства з правлінням, все таке, з е, різними правилами, а саме заради оцього конкурсу, саме заради символу, що в нього закладений. Тож, друзі, в мене на сьогодні все. Я сподіваюся, книжок гарних нарадила я вам сьогодні достатньо. Сподіваюся, щось ви собі змогли взяти на примітку на читання. Якщо щось собі записали, обов'язково поділіться в коментарях. А також дуже рада буду почути, які книжки ви вже готові оголосити найкращими, що читали цьогоріч. А ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!